Привіт! Ну от, ми постійно чуємо про екологічні проблеми, так? Тонни пластику, відсотки викидів, але, чесно кажучи, чи змушують ці цифри щось робити? Сьогодні ми зануримось у щось набагато потужніше, у справжнє мистецтво екоказки. Давайте розбиратися, як перетворити оці сухі нудні дані на історії, що справді чіпляють за живе і, головне, надихають на зміни. Поїхали!
От дивіться, просто ідеальний приклад. З одного боку, холодний факт. Мільйони тонн пластику в океані щороку. Звучить масштабно, так? Але чи це якось торкається? А з іншого боку, уявіть собі історію про маленьку черепашку, яка сплутала пластиковий пакет із другом. Що сильніше відгукується всередині? От, власне, у цій різниці і захована вся магія.
І отут ми підходимо, власне, до ключової думки. Справа в тому, що факти, вони ж говорять до нашого розуму, вони дають інформацію, щось для аналізу. Але справжнє бажання щось змінити, щось зробити, воно ж народжується десь глибше, у серці, а достукатися туди голими цифрами, ну, майже неможливо.
Добре, якщо факти не завжди спрацьовують, то що ж тоді? А відповідь, знаєте, стара як світ. Це історії. Історітелінг, тобто мистецтво розповіді, це ж далеко не просто розвага. Це, по суті, фундаментальний інструмент, яким людство тисячоліттями передавало все найважливіше – знання, цінності, досвід.
І що важливо розуміти, це не просто розповідь, аби розповісти, це справжня стратегія. Головна мета тут не просто розважити слухача. Ні, мета взяти важливу складну ідею і, так би мовити, упакувати її в таку форму, щоб вона легко і назавжди оселилася і в пам'яті, і в серці.
Але чому це взагалі працює? Ну, тут уся справа в психології, у тому, як влаштований наш мозок. По-перше, історії викликають емоції. Ми ж співпереживаємо персонажам, а не сухій статистиці, правда? По-друге, вони допомагають пам'яті. Зв'язний цікавий сюжет запам'ятати набагато легше, ніж просто список фактів. І, мабуть, найголовніше, вони надихають. Коли ми бачимо подорож героя, його боротьбу і перемогу, це дає нам віру, що й ми можемо щось змінити.
Гаразд, то як же створити таку історію, що справді працює? Насправді, це не якась там магія, а скоріше ремесло. У кожної сильної казки є своя, так би мовити, анатомія. Є певна структура, певний скелет, який можна розібрати на частини і потім використати для власної розповіді. Давайте ж поглянемо, з чого складається ця анатомія. Отже, перший і найважливіший елемент – це, звісно, герой. Це наші очі, наші вуха, наше серце у світі цієї казки. І знаєте, що цікаво? Герой зовсім не мусить бути якимось суперменом. Навпаки. Чим він простіший і зрозуміліший, скажімо, маленька тваринка, що втратила дім, старе мудре дерево чи просто дитина в забрудненому місті, тим легше нам за нього вболівати.
Далі. Кожній історії потрібен конфлікт. І в нашій екоказці конфлікт – це і є сама екологічна проблема. Але тут є хитрий трюк. Замість того, щоб нудно говорити про забруднення води, ми даємо цій проблемі обличчя. Ми створюємо образ. Наприклад, злий пластиковий дракон, що оселився в річці, або монстр зі смогу над містом. Розумієте? Такий підхід перетворює щось абстрактне на конкретного, відчутного ворога, з яким наш герой може і хоче боротися.
Ну і, звісно, сюжет, або, як ще кажуть, подорож героя. І тут формула насправді класична і перевірена тисячоліттями. Спочатку з'являється якась проблема, загроза для звичного світу. Наш герой змушений вирушити в дорогу. На шляху він, звісно ж, долає перешкоди, знаходить несподіваних друзів та союзників і, врешті-решт, у фіналі здобуває перемогу. Це ж вічна схема, яка завжди працює. Вона захоплює увагу і тримає до самого кінця.
І наостанок вишенька на торті – це мораль. Можна сказати, це серце всієї історії. Це та ключова думка, той меседж, який має залишитися з людиною ще довго після того, як казка скінчиться. Це, по суті, відповідь на головне питання, а заради чого все це було? Що важливого ми маємо з цього винести?
Так, з теорією наче розібралися. Тепер найцікавіше – практика. Давайте подивимось, як можна взяти всі ці знання і почати структурувати власні ідеї, як, власне, зробити перший крок до створення своєї унікальної екоказки.
А ось і суперпрактичний інструмент для цього – такий собі шаблон для мозкового штурму. Він дуже простий, але допомагає розкласти все по поличках. Дивіться. Спочатку обираємо тему – щось, що справді болить, наприклад, зникнення бджіл. Далі придумаємо героя, хай це буде рішуча бджілка-розвідниця. Потім конфлікт, у нашому випадку отруйне зілля якогось злого чаклуна. Ну і нарешті мораль. Ми повинні захищати наших запилювачів. І вуаля! Кістяк, основа історії вже є, все просто.
Отже, дивіться, інструменти в руках є. Структуру ми вже знаємо, залишився лише один, але, мабуть, найважливіший крок.
І цей крок просто почати. Знаєте, не треба боятися цього чистого аркуша. І не треба цілитись одразу на цілу книгу чи епопею. Ні. Просто напишіть перший абзац. Лише один. Познайомте нас зі своїм героєм, опишіть його дім, його світ. А потім просто дайте легенький натяк на тінь, яка десь там насувається. Повірте, цього абсолютно достатньо, щоб почати.
І наостанок така думка. У кожного з нас всередині є своя історія, яка чекає, щоб її розповіли. Можливо, саме ця розповідь про маленьку черепашку, про мудре дерево чи сміливу бджілку і є тією самою, яку наш світ зараз так потребує почути. Тож, яку історію розповісте саме ви?